Сьогодні ми поговоримо про те, то чому люди, які вас залишили в стосунках, ну, пішли з відносин, далі пізніше стикаються з великими вже, ну, своїми тими усіма такими труднощами в їх особистому цьому житті. То чому ці ваші колишні партнери, ну, отримують ось цю всю таку плачевну їх, ну, цю ситуацію, так звану погану цю їхню свою долю? Друзі, можливо, ви не раз там чули про цей, знаєте, ну, доволі все ж таки популярний досвід багатьох людей, де ті, хто там від них раніше, знаєте, якось там пішов, хто колись там, ну, вирішив розірвати їхні ці, ну, доволі все ж непогані такі стосунки, далі просто мучились, далі, далі мали ось ті такі всі свої ці неудачі в житті, ну, нещасливі, власне, ці відносини їхні. Я не буду зараз, знаєте, якось там заглиблюватися в всю цю таку популярну містичну історію, цю таку лапшу теорію. Ну, чому так відбувається? Ну, яку ви так всі так полюбляєте, знаєте, не буду зачіпати ці такі, ну, таро, ну, чи тік-ток там якусь астрологію. Зараз я розгляну все це, ну, більш з научнішої точки зору, ну, саме через психологію і механіку відносин. То чому та людина, яка нещодавно залишила все ж, ну, гідну, ну, достойного такого партнера, е, зазнає всіх цих своїх таких, ну, любовних неудач? Відповідь насправді, друзі, ну, досить проста. Є всього-навсього, ну, певні закономірності. Якщо ви були, власне, так, гідною, так, достойною людиною, ну, ви дійсно там доволі непогано ставилися до свого там партнера. Ну, а та інша людина, він там чи вона, неважливо тут гендер, про кого йдеться. Ну, цього всього та людина не помічала, не цінила, так би мовити, ну, не поважала все це і вас. Відповідала вам там, наприклад, ну, злостю якось, ну, якщо це йдеться зараз про кінець стосунків, ну, або відповідала, ну, ніяк, на ті всі, знаєте, ваші такі вчинки, вклади, чи може там якось нейтрально, або все ж, знаєте, в негативнішому ключі. А потім, знаєте, говорила вам, допустим, ну, що так, дійсно, можливо, ти там, ну, хороша все ж людина, ну, а знаєш, я там не відчуваю. Нема в мене зараз цієї такої любові, <laughs> нема в мене цього, знаєш, такого притяження, ну, хоч, хоча колись і воно так було. Ті люди, власне, знаєте, крутили в кінці носом, крутили там вами, вони пізніше стали, власне, ну, ініціатором, можливо, всього цього такого вашого розходу, розставання, ну, під егідою незрозумілого, можливо, якихось там непонятних тих таких причин. Ну, там, допустим, наприклад, ну, так дійсно, мені там колись з тобою було, колись там, ну, комфортно, ну, зараз, ну, не хочу там бути з тобою, ну, а хочу бути там сама, допустим. Ну, або якась там любов нас, так, вона була, ну, але десь там пропала, або щось там інше взагалі, там, неважливо, що, я думаю, ви зрозуміли. То далі, власне, так, та людина, так, вона йде з тих відносин, тупо сама пропадає і попадає, власне, ну, ці всі такі нехороші історії. До речі, все це завжди так теж впливає, власне, ну, нею пошук іменно вашої цієї противополежності. Ось дивіться, друзі, емоцій між вами зараз там, ну, особливо нема. Раніше так, можливо, вони і були, але через відторгнення, яке в вашу сторону зазвичай, ну, формується, їх вже нема. Запитання. То так, то кого собі буде шукати та ваша людина? Можливо, ну, таку, як ви людину? Та ні. Зазвичай вона, знаєте, друзі, буде шукати іменно так вашу цю таку противополежність. І якщо ви все ж, ну, вчиняли там як достойно, ну, то ви легко теж, друзі, зрозумієте, кого далі та людина, ну, собі може там зараз знайти. Якщо зараз, друзі, у вас є розставання, то тій вашій людині, ну, потрібно це зрозуміти, ви не потрібні. Тій людині зараз лише потрібна, ну, та людина, яка, ну, там дасть їй ці емоції. Зазвичай таке дає та людина, ну, яка не хоче вести себе так, як ви вели. Та нова людина, вона буде строїти, ну, свою цю поведінку, ну, зовсім іншим чином, ніж ви строїли. Питання, чи потрібна, ну, ваша бивша людина ось цій людині? Ну, відповідь, та зазвичай, знаєте, особо й не потрібна. Тому ось ця ваша людина, вона буде там, в тих стосунках завжди іменно, ну, в слабкій теж такій своїй позиції. А вашій людині так, це буде все підходити, адже в неї свої ті свої такі ілюзії. Вашої людини зараз заблудження свої, їй не потрібно, знаєте, власне, ось ці ваші такі стабільні, оці нормальні відносини. Їй не потрібні відносини з хорошою людиною, з такою людиною, якою були ви. Вона зараз не хоче схожих, ну, на вас типажів, бо тій вашій людині так, їй здавалося, знаєте, що тупо з таким типажем, як ви, ну, <laughs> ну насправді чогось там не хватає, не хватає, напевно, тих емоцій. То від чого не вистачає, знаєте, тій людині цих емоцій? Все, друзі, насправді просто. Через те, що швидше за все та людина, так, колись була іменно і емоційній таких залежних, знаєте, стосунках, в яких, ну, ну, в якихось попередніх там її історії, де ту людину, ну, качало перемінно на цих емоційних своїх тих гірках. І вона, ну, запам'ятала все це, знаєте, як таке адреналінове відчуття кохання. Зараз вона теж помилково це, знаєте, відчуває те відчуття, і вона, ну, приймає це за якусь любов, за ілюзорно таке щасливе це таке кохання. І саме головне, ну, щоб ви, друзі, тут зрозуміли одне, ну, що зараз ви, ну, нічого вже не можете там зробити. Ну, я про це ваше, ну, якесь там, ну, переконати її. Знаєте, ну, це є добровільний шлях, власне, тієї вашої людини, ну, який вона і повинна пройти, ну, щоб нарешті все, ну, зрозуміти, можливо, перерости.
Тут тієї вашої колишньої людини насправді є тільки дві дороги. Перша дорога, де вона отримує цю свою таку нову, так, цю таку людину, в яку вона так <laughs> сильно закохується. Але, власне, потім там, так, її буде, ну, дуже там сильно предадуть якось. Друга її, ця така, знаєте, дорога, вона, вона насправді ще гірша. Тут, тут тупо череда незрозумілих цих всіх таких історій, ця манія. В людини, знаєте, почергово появляється то одна, то інша там людина, потім, можливо, третя, четверта, п'ята, десята там якась історія. Ну, але з того всього наслідок лише один. Вона не може більше іскрено там полюбити. Вона тупо в певній своїй цій такій лише, ну, фрустрації. Важливо нам розуміти, що завжди при цьому, так, ту людину буде при цьому так, ну, при цій всій, ну, такій фігні все одно тримати цей хвіст. Я про ці ваші, ну, все ж хороші відносини, які колись там були. Я про цей ваш іменно, ну, достойний образ як людини. В тої людини проявляється так. Ніяка, знаєте, зараз сильна емоційна прив'язаність до вас. Це на часу відбувається. Це все, що було з вами. І ця така, знаєте, прив'язаність, так, вона з часом тільки буде там як зростати. Та людина, так, час від часу вона буде пінгувати, проявлятися вам. Ну це тільки буде так. В дійсності здебільш відбуватися, власне, ну, до адекватних людей. Адже якщо ваша та історія, вона була, ну, якоюсь там деструктивною, ви, наприклад, там били, аб'юзили свою людину, ну, я про ті всі історії, де там, ну, ви, допустимо, напивалися, десь там штовхали її, дьоргали за волосся, десь там в коридорі, робили всі, ну, ті такі, знаєте, по життю різні негідні, непристойні ті такі свої діла, то так, таких людей забудуть, за такими людей, ну, не будуть там якось бігти, і дистанція не поможе. Ну, якщо ваша історія, так, де ви вели себе гідно, достойно, ви були іскренні, ви повели себе грамотно, я, власне, про кінець ваших цих таких відносин, то так, ви в дійсності станете потрібні тій людині. І, власне, та людина, ну, в неї просто потім все, ну, перевернеться всередині. Спочатку дійсно, коли та людина йде від вас, в неї все там буде спокійно. До речі, ви в цей час будете відчувати, ну, наче вас там вирвали кусок м'яса. Ну потім все, ну, там просто обертається і для вас, і для тієї людини. Завжди залишається між вами той самий хвіст, та, власне, ну, емоційна ця така прив'язка, яка там колись була в ваших цих відносинах. Якщо ви вчасно пішли на дистанцію, то тієї людини до вас буде зростати, ну, цей такий інтерес. Він теж додатково буде створювати, ну, ці всі її такі прояви, пінгування вам, буде впливати на ці її, ну, такі внутрішні бажання. Наприклад, ну, виходити якраз з вами, ну, постійно на цей такий зв'язок. Кожна людина керується своїми цими такими внутрішніми цими бажаннями.
Ну, та ваша інша людина, вона теж керується ними. Вона може навіть опиратися, ну, цьому, цьому своєму такому бажанню, але воно все одно буде рости. Ну, і тоді, коли воно буде вже доволі сильне, її тоді просто тупо потягне до вас. Вона може з цим, ну, нічого не може з цим вона зробити. В неї, знаєте, наче руки зв'язані, бо це бажання. То іншу людину так завжди буде тягнути час від часу до вас. Ну, так, теж є певні умови. Друзі, нам важливо завжди розуміти то дійсності, наскільки ви вели себе там, ну, грамотно в відносинах, наскільки, ну, достойна ваша була поведінка там в відносинах, ну, наприклад, власне, про цьому вашому такому розставанню. Ну, бо якщо ви вели себе недостойно, ну, допустим, надто липли якось, бігли якось, а потім вже наоборот, ну, агресували, ну, то весь ваш образ, ну, вся ваша ця така фігура, вона тупо буде нуляча. Якщо у вас зараз, ну, якось там обезцінили, то і не дивуйтеся, будь ласка, що та людина, вона скаже, типу, ну так, в відносинах він, допустим, вів себе добре, ну, але в кінці, так, ви почали якось ображати, знаєте, цю людину, почали її якось там, можливо, преслідувати, знаєте, ось ці всі ваші такі поведінкові дефекти, ну, які насправді, ну, просто партачаться нам. Тому, шановне панство, не потрібно, знаєте, якось там розповідати. Не розповідайте, будь ласка, вашим спільним там знайомим, ну, що яка та ваша людина, ну, твар'ю там <laughs> була. Не потрібно якось там її, знаєте, обсирати, ображати. Ну, адже так ви, ну, повністю, ну, просто втратите весь розмір своєї цієї такої фігури, ну, яка потім, ну, дуже довго буде, ну, рости. Ну, займе, ну, мінімум на чотири місяці більше вся ця ситуація. І неважливо, що ви більше там, можливо, зараз не вірите в ці ваші такі відносини. І неважливо, що ви хочете зараз все там якось виговоритись, бо вам здається, що це вже, ну, точно вже кінець. Ну, знаєте, друзі, ви говоритесь психологу, а не тій вашій людині. Ви не повинні, знаєте, робити свої ті деструктивні ті дії, знаєте, на ваших цих таких емоціях, бо це буде тупо, ну, ваш такий програш. Ви не можете, знаєте, сказати тій людині, що там зараз, ну, собі захотіли. Ви не можете, знаєте, ну, побити ту людину, ну, чи там проучити там якось її там нового партнера, ну, кавалера чи дівчину. Ви не повинні забирати, знаєте, якісь там мелочні ті ваші подарунки, ну, бо це недостойні насправді ваші дії. І насправді такими діями, ну, ви себе хіба позорите. Друзі, розставання насправді це тільки початок, це зовсім не кінець. Ну, якщо ви будете робити, ну, такі, знаєте, неефективні, тупі ці дії, ну, насправді це буде тоді лише вашим цим кінцем. Ви потім будете самі ну, дуже жаліти. Ви потім будете, ну, можливо, навіть самі вити від цього болю. Розставання, шановні, насправді, знаєте, особливо там, ну, якщо зараз воно відбувається, воно нічого не змінює. Якщо на кінець розставання, допустимо, так, ваша фігура, знаєте, була маленька в стосунках, і так, допустимо, там появилася якась інша людина, в якої там фігура побільше вашої, то так, дійсно, та ваша людина, ну, зараз перетягнеться, переключиться на той інший образ, ну, через свої, власне, ці емоції. Далі ці емоції так, <laughs> вони завжди проходять, вони вщухають. Стосунки там, ну, загибаються від цього. Якщо вони там, ну, навіть почались, бо інколи це навіть стосунками назвати важко. Якщо ви там грамотно себе зараз повели, в кінці, ну, плюс у вас, власне, так, була ця дистанція, про яку я постійно говорю, можливо, це й тотальний ігнор, то так, ваша фігура, вона буде зростати, вона стане дуже великою, і це завжди так. Ми повинні розуміти, що ці нові відносини, які є з тими усіма, знаєте, непонятними своїми там очікування вашої людини, вони насправді, ну, тупо кінечні. Ну, все здебільшого, знаєте, замінітельні такі відносини, які в дев'яносто відсотків випадків вони неуспішні. Ви повинні розуміти, що ваша фігура, коли ви не приймаєте участь в тому всьому, коли ви не приймаєте участь в цьому такому любовному трикутнику, ну, тільки так вона може, ну, насправді зростати більше, ну, ніяк. Тому завжди потрібно йти першим з цього такого любовного треугольника. Ну, хто вийшов перший, ну, то завжди перемагає. І якщо все, що я, ну, от розповідаю на каналі, ви зробите вчасно, ну, то вам і, друзі, не потрібно дивуватися в тому, ну, в цьому такому простому, насправді, ефекту, що вас там буде чекати потім. Ну, що вас вже там якось дуже сильно хочуть. Ну, і вам, власне, говорять це. Ну, не дивуйтеся, не дивуйтеся цьому такому простому ефекту. Але повести так, ви себе повинні, власне, грамотно. Ви повинні розуміти, що ваша фігура завжди буде рости іменно від спонтанного інтересу в вашу сторону. Тому ви повинні, ну, не вбивати цей самий такий інтерес, не виходити там на зв'язок якось самі, не виходити на зв'язок відразу, коли вам там написали перший раз. Ви не повинні, знаєте, ставати цим таким ждущим цуциком, який весь час, ну, просто сидів, ну, десь чекав. Ви повинні, ну, так, займатися собою, своїм таким зростанням. І якщо ви нарешті зрозумієте, ну, все це про те, що я розказую, такі прості принципи, то й не дивуйтеся, ну, що до вас, ну, повага виросте, вона появиться, ви себе теж, ну, полюбите і в дійсності будете поважати. Не дивуйтеся те, що після, знаєте, розставання, ну, наприклад, якщо ви все зробите грамотно, середненької такої тої вашої фігури, вона стане, ну, сильною, вона стане рівнозначною, може вона стати навіть якоюсь, ну, ідеалізованою. І, звісно, якщо ви, знаєте, ну, не схочете це все прийняти, не зрозумієте, то і не здивуйтеся, що вона, ця фігура, вона стане, ну, дуже маленькою. Ну, і ви тупо, ну, все всрете. Своїх цих навчальних відео Ну, я ніколи не розповідаю, знаєте, про якісь там маніпуляції над мозком людини. Те, що я розповідаю, воно насправді значно сильніше. Ну, від любих, ну, будь-яких маніпуляцій, воно орієнтоване, власне, на, ну, на це психологічне поле. Це таке неосознане бажання людини. Ну, і це, ну, насправді дуже крута штука. Якщо ви не контролюєте, знаєте, в кризовий час, так, допустимо, ту людину, так, ви, допустимо, її там зараз відпускаєте, і, допустимо, дійсності, пробуєте якось там проконтролювати себе, наприклад, ви даєте, ну, так, ви даєте відбутися тому, що і так мало відбутися, при цьому, ну, ведете себе достойно і не лізете туди, наприклад, не переглядаєте соцмережі тієї людини. Знаєте, таке вольове рішення, і це вам, ну, потрібно зробити. Тоді і тільки так, ну, ви дійсності, ну, дійдете до кінця, до цієї точки Б. Тоді не дивуйтеся, що до вас будуть там писати, що до вас там захочуть, ну, повертатися, що вас будуть дуже сильно там потім, ну, хотіти. Ну, що, що там будуть говорити, що там не було щастя, ну, а з вами воно було. Життя так, воно дійсно не дає тій людині, ну, кращої долі, кращої людини, ніж були там ви. Ну, зазвичай це так. Ну, так є. Ну, це відбувається в дійсності лише за певних таких умов, лише, ну, в цих ситуаціях, коли, власне, є грамотна, ось ця достойна ваша поведінка, ну, власне, після розставання, ну, цей ваш, власне, зростаючий, цей красивий образ, ця, власне, повна ваша тотальна тишина.